Так, все. Так, всім привіт! Ми з Мироном йдемо до нової, <laughs> до нової не подорожі, а до нового міста. Тут буде світові інсталяції, різноманітні атракціони. В общем, дуже цікаво розписано було.
Ви, напевно, ще скажете, що Мирон нюхає. Ми купили ще такий трдельник великий.
Трдельник. О, до речі, щоб нас ще пропустили з цим трдельником, бо, може, з їжею не можна. Коротше, будемо знімати, показувати. Саме кайф буде, коли вже е, буде темно і буде все світитися. Але <laughs> у нас такі корисні цілі, бо е, до четвертої години можна е, у будні піти по дуже гарній ціні прайсу. Тому йдемо і покажемо, що там є. Так, ми йдемо. Ось ціни. Зараз покажу, як виглядають. Тут є різні ступеньки, вхідні квиточки. Звичайне, з понеділка по четвер, як бачите, з п'ятниці, по неділю, а також ВІП. ВІП – це без черги усюди проходити на усі атракціони. Бо до ціни ще входить вартість атракціони. Так, ну що, ми <laughs> зайшли, ми встигли, тому йдемо. Тут буде гарно, коли буде темно, але ми зараз так, знаєте, на контрасті покажемо, що є. Я сподіваюся, що будуть працювати усі ці атракціони. Ось така зона, що у нас тут є? Подарунки різні, сувенірчики, да, можна придбати. Ось. Ват. Не перевіряли сумки, тому з собою взяли водичку, перекусики невеликі і трдельник. Ось так гарно. Да, Мирон? Ну що, Мирон очікує більше ті атракціони. Щось нічого не працює.
Да.
<laughs> Бо я турбую, що ми,
О, бесплатный туалет.
що ми можемо замерзнути в очікуванні, коли темно. Ну, десь через годинку. Десь через годинку буде темно. Ану, Мирошка, йди з фотою. Давай, ось такі гарні принц та принцеса. Так, торкатися не можна. Ну що, чекаємо.
А так он!
Це, це для малечі.
Я хочу бешеный живот.
Ми йдемо шукати, що працює взагалі. Так, ну, як працює? Тобто ви купуєте вхідний квиточок, оці атракціони, вони усі безкоштовні, входять у вартість квиточків. Е, саме це шоу гарне буде, ну, коли буде темно. Зараз такого вау-ефекту немає. Нас дуже мало в четвертій годині. Тому, але я бачу, що ось катаються там взагалі дві людини. О, ми запустилися, тому ми підемо. Бо вихідні дні тут дуже багато людей, тому великі черги. Але зараз, ну, якщо є можливість, краще приїжджати у будні.
А що, йдемо, йдемо. Тут щось віп, віп-зала. До віп-зали ми не підемо. Так, вхід заборонено. Не знаю, що там усередині. Не зрозуміло. Так. Працює до шістнадцятого, шістнадцятого е, лютого.
Санта-Клаус.
Вже скоро зачиниться. Ось, Мирон, пішли сюди.
А тут день рождения правда.
Я колись... О, пиши на це, маршмеллоу.
Это не маршмеллоу, это, ребят, у кого есть Fortnite, не знаю, да, там есть такой, у меня он есть.
Персонаж з Фортнайта? Ну, пішли, пішли.
А я не знаю, что это за...
Так, чіпси.
Тут есть и,
Ось, до речі, і напої, якщо ви хочете, і чіпси, і карусельки.
и бургеры.
Тут я буду пізніше щось смажити.
Ммм, уже чем-то пахнет.
Угу. Ну що, йдемо. Ну що, ми з Мироном будемо кататися. Да, Мирон? Подивимось, як воно буде, перший атракціон.
Ребята, главное, будьте осторожны, потому что вот тут, вот это, как вы видите, думаете, оно просто трясется? Нет, оно поднимается вот так вот вверх, и тебя, и тебя резко падает, и потом в другую сторону вот так вот.
І різко падає. Да. Коротше, ще атракціон мого дитинства. Каталися на таких.
У-у-у, это было...
Фу! Коротше, труханула маман, е, это, вспомнила дитинство.
У меня аж так...
Ось проходимо такі гарні тачки. І ось такі гарні прикраси та прянички можна придбати. А ми побачили там машинки на радіокеруванні і підемо кататись на машинках. Так, ми вже сидимо в тачці. Мирону сказала, що від дванадцяти років лише можна.
Да, так...
Мирон буде газувати, я буду управляти.
Нет, можно я буду?
Ну,
Одна на всех. Мы тебя сейчас обгоним! Дрифт! Притормаживаем потом в газ, пом! Доминик Торетто! Стрелять буду как Сигмой. А я даже ехать не может. Что? Ой. Дуже
ну що, Мирон, як? Норм? Ми ще повернемося. Тут машинки, до речі, прикольно поганяли. Не, не дуже така швидкість велика, але...
невелика, где-то там, не знаю, где-то тридцать.
Ну що, йдемо. Йдемо далі.
И че опять туда стрястись?
Так, подивимося, що тут продається. Багато вати. Отак от вони полюбляють попкорн. Оцей кольоровий, шоколадне, лакриця гігантська, пряники.
Смотри, телефон.
Деякі сувеніри ще різдвяні.
Мам, телефон.
Я, до речі, не знаю, як на смак пряник. Бо в Україні дуже смачні такі пряники ручної праці.
Жвачка.
Ось таке величезне відьорочка. У нас такі от це для, <laughs> для барви продають, да? Ось хатинка, наприклад, сто шістдесят крон коштує. Ну що, так, покажемо, що по цінам. Шаурма двісті-двісті тридцять крон, це приблизно вісім-дев'ять євро. Гамбургер десь плюс-мінус п'ять-шість євро. Так, хот-дог там десь сімдесят три євро. Чай, кава. Так, напої різні. Так, тут у нас такі картопляні чипси. Е, десь чотири євро. І ось така гарна каруселька.
А,
Ну, все, ми з Мірохою на коні. <laughs> На такій гарній карусельці. Поїхали! Я не пам'ятаю, коли я останній раз каталась на щось схожому. Ось така в мене гарна дівчинка, <laughs> єдинорожка.
у меня какой, смотрите, какой открывает шрот.
Так, мабуть, років, я не знаю, п'ять-десять тому я каталась на щось схожому.
Тут, кстати, с сто двадцати сантиметров.
Да. Єдине, про що треба думати, коли ви так поїдете, що все ж таки атракціони вуличні, тому краще одягайте щось тепленьке, щоб попці не замерзли у вас.
Все. Мы с мамой придумали челлендж. Каждый по, э, по одному разу выбирает. Мама выбрала карусель, теперь я выберу.
Угу.
И мы теперь пойдем.
Пошли на лодку ту.
Что с Шреком они дорисовали слишком красиво?
<laughs> Слишком красивий Шрек.
Да не слишком красиво.
Да, вже так трошки вечеряє, тому темніше.
Сейчас будем... Ребята, а хотите мы туда пойдем?
А я не знаю, тебе може туди і не пустити.
А давайте.
Ну, пиши, перевіримо.
Там же детеныш маленький был.
Угу. Фу, слухайте, я... Було стрьомненько, скажімо так.
Знаете что? Вот сюда, вот сюда можете идти.
Подожди. Так, ну що я хочу сказати, оця штука дуже-дуже сильно розхитувалась.
Ось так нас Смотрите, она вот так.
Карусель. Була стрьомненько.
Смотрите, там еще сантиметры, и все, мы перевернулись.
Та що...
И...
Коротше, було дуже стрьомненько, ми вам покажемо, коли вже буде багато людей, будуть кататися.
Смотрите, еще один самолет, ребят.
Да, от літачки тут літають. Так, вже темніше, бачите, вже так, да, гарно, становиться гарно.
Уже это Миша э, так.
Коротше, капець, накричались так, що я думала, я випаду з того атракціону.
Я тоже думал.
І за нього злякалась, думаю, як дитина ще перелякається. Ну, ну норм. Екстрім любить Мирон у нас.
Теперь мама выбирает аттракцион.
Ах і Сімба.
Какой ты хочешь, мама, аттракцион?
Дивиться. <laughs> Клас.
А ну, Мирон.
Давай пошли.
Мирон, не желаете ли ви випити чашечку чаю, наприклад?
Мама, как всегда.
Ідемо? Ну, я можу застряти.
Да не застрянь. Ой, чашечку, на чашечку. Чашечку, чашечку, на сваечку.
Гарничкове колоточки. От трьох, ось бачите, пишуть рекомендації від трьох років до десяти. Так, я б тут застрягла, тому навіть і не намагаюсь сюди сісти. Так, ось, до речі, пішли люди кататись. От бачите, от це отак от нас трусило.
Ребят, тут можно крутить за эту штуку, это
Ось так нас трусило на ці карусельки. Так, ми з вами трошки переміщаємось. Ось такий льодовий палац тут. Ну, ми ще пройдемось, коли темно. Гляньте, які гарні качельки. Клас! <laughs> Тепло світло, холодне світло. І це Ковальський, да, Мирон?
Колоса.
Поки ми очікуємо е, на атракціон, покажу, от я, як виглядає ВІП, да, от швидкий вхід. І ось такий звичайний. Ну так як зараз будні, ми прийшли досі рано, тому е, у нас ВІП, ВІП-вхід. <laughs> А так, е, ну от кажуть, що вихідні дні так, очікування може бути довге. Подивимось, може сьогодні ще пізніше люди прийдуть. Ми підемо ось на таких слоників кататися. Так, ми вже на слоніках сидимо, чекаємо. Так, звісно, сидимо, що <laughs> ноги не дуже влазять. Зараз будемо кататися.
Я напоминаю высоко.
До речі, підіймемося, я вам покажу, буде загальний вид на увесь парк.
Мам, я огромный телефон.
Угу. Добре. Так, і ось так виглядає парк вже. Вже так погарніше.
Мам.
Вау! Так, наша эта, качелька. Наша качелька <laughs> екстремальна. Ось парк там ще, ще далі, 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 далі.
Що, у нас зараз з'їсть велика риба, риба-кіт. Ми йдемо до...
Она уже много кого съела.
Йдемо ще на один атракціон. Такий перформанс, перформансний вхід з китом. Так. Що, йдемо кататися на лодочці,
Подожди. Мы на яхте.
на яхті.
Вау. Это не страшно. Смотрите, что будет. О, поднимаемся.
О-о-о! Трохи розхитує.
Трохи зачекай.
О, в животі вже метелики порхають.
Вау. Наша типа
Ось так гарно.
зачекай.
Ну все, ми з вами вже повернулись, коли темно, і знімаємо для вас цю красу, ніби потрапляємо до якоїсь казки чарівної, чарівного світу. Так, в принципі, називається е, оця ярмарка інсталяція. Називається Wonderland. Winter Wonderland. Так, чудесний світ. Тут такі трошки оповідання, що ви можете бачити. Так, що я хочу сказати. Ми покаталися на усіх атракціонах, ну, крім е, таких дитячих. По-перше, е, все ж таки зима, холодно, тому якщо є можливість, беріть з собою типу сідушки якісь, чи, може, знаєте, такі типу шарфи, щось таке, щоб е, під попку було тепліше, бо ми з цим прогадали і так досі некомфортно. Ось такі пандочки. Так, черг немає, ми у будні були. Е, атракціони <laughs> нагадують мені минуле, моє дитинство на подібних каталися атракціонах. Такі, ну, е, із плюсів, що це все ж таки е, внесено в аватар. <laughs> Мирошка трошки вже підмерз. Е, ми зараз доснімаємо і а, поїдемо грітися. Так, чарівний світ аватара, планета Пандора. Так, це американські гірки, ну такі вони <laughs> маленькі. Вау, ефекту не очікуйте. Дуже гарні кольори, бачите, виглядає так.
Взагалі, ось коли темно, дуже гарно це все виглядає. Це тканина така обтянута, всередині світло. І ось так здається, що таке все кольорове. І ще музика, до речі, грає. Ось так ось. Квітка. У нас тут таке макове поле. А мені здається, от людям, які живуть навпроти, дуже гарний е, е, вид в період, коли є ця виставка. А тут у нас сто один далматинець. Так, хто пам'ятає мультик? Та й фільми вже є. Ось такі гарні. Також музика супроводжується з фільму чи мультфільму. Ось так гарно всередині. Ми вже <laughs> утеплились, бо холодно. Досі холодно. І виходимо з іншого виходу.
Мультик.
Так, а що це за мультик? Кораловий утьос якийсь. Може, це пригоди Немо? А ну, знатоки <laughs> мультиків. Чи це русалонька Аріель, да? Так, краб, ні?
Нет.
А дивись, русалка рудоволоса.
Так это уже другое. Э, вот это, это про вот эту синюю, помнишь?
То вже інше. Ага.
Как его зовут? Немо.
Осіння, це, по-моєму, Немо був, так. А ось дивіться так. Русалочка у нас з крабиком. Ну, не <coughs> флаундер був. Рибка-клоун. Так. Тут у нас... А що тут у нас? Моана? Ні? Не знаю навіть, що це. Моана, так.
Мам!
Так.
Да, а откуда у нее свинка по...
Ми ще не бачили другу частину.
Откуда у нее свинка появилась?
Ваяна.
Откуда, откуда у нее свинка появилась?
Ваяна. То може.
А?
Така гарна, до речі, дуже ярка інсталяція. Так. О, Аладдін, Мирон. А тут у нас Аладдін. Обожнювала цей мультик діснеївський. Джин, Аладдін, Жасмін. Так, давайте подивимося, що ще є.
Не страшно.
А тут, я так вважаю, що ось попелюшка.
Попелка.
Так, тут різні казки.
Вот еще джин. Вот еще джин.
Да. Да, тут різні казки. Ми з вами йдемо до короля, до Сімби, якого тут усі шанують. Подивіться, <laughs> як зроблено. До речі, теж музика. Ще час від часу ричить Сімба маленький. Ось. Його підіймають та шанують. О, ричить киця. Так, тут, тут у нас...
Ребят, вот смотрите, как красота.
Так, да, щас е, покажу. Дуже, дуже стрьомно. Оце така екстремальна
И там, если что, если вы один хотите пойти от двенадцати лет, а если вдвоем, то можете.
карусель. Угу. Да, з дітьми від ста сорока сантиметрів пускають з супроводом дорослих. Так, ми з вами йдемо, ще подивимося, у є е, льодовий період. Так, на слоніку ми теж каталися. А сьогодні людей мало. Понеділок, мало людей. Так, на чашечках теж катались. Ось такий тигр зустрічає нас у льодовому періоду. Така, знаєте, як каже мій син, сочна. Сочно виглядає на такі великі інсталяції, тому виглядає дуже прикольно. Ага, теж рухаються фігури деякі, що додає ефекту додаткового.
А это маленькие индусики, которые не нашли ее, потом э, дали.
Ага, дитинка. Хлопчик, то, здається, був. Он білочка з горішком, з жолудем. Да? З четвертої частини. Ага. А тут така прикольна гойдалка, кольорова. Обирайте світло і сідайте.
И тут есть держаться, чтобы держаться.
Так, зручно.
Ну і звісно, куди ж без Мадагаскару.
Кавасаки!
Такий мультик хіт, мені здається.
Гагар! Гри!
Скільки його не дивись, він прикольний. Тут у нас е- об'єднані перша, друга та третя частина. Головні герої.
Люблю маму.
Угу. Щось для таких маленьких, ну, десь два-три таких атракціони будуть. Може, до, до п'яти. Щоб досі такі маленькі дітки змогли покататись. Супроводжують нас до виходу.
А там светящийся.
Угу.
Песни сильные.
Угу. Так, у нас тут гарні такі фламінго.
Смотрите, ребят!
Фотозони. Тут е, десь три-чотири фотозони, в яких можна зробити фотокартки.
Есть такая обычная и светящаяся. Она меняет цвет сейчас.
Кольорова. Да. Ну і також різна їжа тут можна, напої придбати. До речі, туалети є в нормальному стані. Так. Мирон, як тобі парк? Окрім того, що холодно. Сподобався? Мирон сказав, я не очікував, що тут ще багато різних е- атракціонів.
Аттракцион.
Да, говорить, якщо б знав, пішов би раніше. <laughs> Так. Ось тут напої гарячі, дитячий пунш навіть є. Ну, ціни, до речі, дешевше, ніж були на головних ярмарках. Там по сто корун були. Трдельничок також сто корун.
А, кстати, тут трдельники очень вкусные, кто хочет.
Тут по сімдесят. Да. Ось ще. Тут у нас Шрек, як сказав Мирон, Шрек вийшов гарний.
Не знаю.
Не гарний. Ну, дівчина гарна.
Но она не как в фильме вообще.
Ослік. Ослік.
Почему все?
Фея. О, до речі, зараз, синку, ось, бачите, рухається дракоша.
Почему? А еще там э, кот в сапогах, и почему э, этот... Э, как?
Так, тут теж багато, до речі, персонажів. О.
Он двигает крылья.
Угу. Ну, гарно так прогулюватись, приємно. Тут ефект того, що ви і побачили, і покаталися. Ну, таке, на один раз буде достатньо. А тут фоточки можете надрукувати. Ну і теж хід <laughs> мультфільмів, це тачки.
Молния Маккуин.
Так, я думаю, всі дітки маленькі, особливо хлопчики, полюбляють Молнію Макквін.
А вот и он.
І тут, до речі, автодром, можна поганяти на машинках, але від дванадцяти років діти можуть окремо від батьків, а до дванадцяти повинні разом. Ми вже також покаталися, сподобалось нам автодром. Ось такі машинки.